Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядач Укрінформу, менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, я кожного тижня роблю ріакорд нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить церкву наче з висоти пташиного польоту і знаходить для вас дуже цікавих людей. В першому коментарі блок про Миколу Біляшівського, представника дуже відомого столичного роду, нащадка засновника головного Київського музею, члена українського клубу. Це було реально мати в бездержавній Україні тусовку інтелектуалів українців. Чому українознавство так пов'язано нерозривними зв'язками з християнством? Чому студентам духовних вишів обов'язково бувати в музеях? Чому людина енциклопедичних знань так серйозно потрібна кожній парафії? Читайте про це в першому коментарі. Читайте Україну православну надто про її обличчя. Ви отримаєте масу задоволення, бо це саме такі обличчя, які міг задумав Господь.